Розпочався Великий піст. Хто може постити? Звичайно, всі ті, які мають бажання, покладають на себе піст. Але це не основне. Бо як апостол Павло говорить, що їжа нас не наближає до Бога, і їжа нас не віддаляє від Бога. Господь наш Ісус Христос наголошував, що ви маєте прощати. Саме основна заповідь – це любити Бога Отця серцем, душею, всім єством своїм, всім розумом своїм. І любити ближнього як самого себе. Навчитися любити, навчитися прощати, навчитися допомагати, навчитися не робити ніякого зла, не тільки своїми діями, а і в думках. Оце для нас є важливим, тому що сьогодні найбільше наш час потребує як і молитви, так і милосердя і любові.